Удар по торговельному центрі, де завжди багато людей, Росія завдала близько одинадцятої. За попередніми даними поліції, ворог застосував ракету Х тридцять вісім. Район удару огорнув густий чорний дим. До місця влучання одразу виїхали надзвичайники та швидкі. Майже одразу у соцмережах почали з'являтися вражаючі фото і відео від очевидців удару. На них видно масштабні руйнування.
Прямиком все полностью.
На місці терористичної атаки зайнялася сильна пожежа. Вогонь охопив тисячу квадратних метрів торговельних площ. У будівлі працював великий супермаркет. Скільки людей в момент атаки перебувало всередині, невідомо. Кількість жертв та потерпілих зростає щопівгодини. Рятувальна операція триває, адже під завалами ще можуть бути люди.
Знаходимося на місці обстрілу в Костянтинівці. Тривають пошуково-рятувальні роботи, задіяні всі необхідні служби. Де Ес Ен Ес, поліцейські з'ясовують повні обставини, шукають, ймовірно, людей.
О чотирнадцятій годині розбір завалів призупиняють через загрозу повторного обстрілу. Родичі людей, які не виходять на зв'язок, не можуть знайти собі місця.
А хто у вас був там?
Зять і онука десять років, дівчинка наша.
Що з ними зараз відомо?
Ні, лікарні обдзвонили.
Пошуки відновлюються за першої ж можливості.
Де Ес Ен Ес гасять пожежі, вони час від часу виникають.
Про пошкодження свого відділення, яке знаходилося у цьому ж торговельному центрі, повідомила і Нова пошта.
Повністю зруйноване наше відділення, співробітники живі. В одного з працівників контузія, його везуть до лікарні. Ми на зв'язку з колегами, аби надати всю необхідну підтримку та допомогу.
Частина посилок вціліла, вартість знищених компанія обіцяє компенсувати. Через атаку росіян пошкоджено також щонайменше чотири приватні будинки, торговельний центр, пошта, магазини, автомийка, автомобілі. Оксана Солодовник, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.